Може, каву хочеш?
Каву хочу. Це ми приїхали. А на базар підемо?
Каву хочеш?
А, з апарата? Цілий час мені треба чекати, поки відчиниться салон перукарня. То відвідаємо базар. Так, кава супену ні. О, чорна кава. 1,70. О, чекай, чекай. Може, щось є. Еспресо. Ні, нехай буде чорна. Який странний <laughs> апарат не приймає картку. Будемо шукати. Ага. Ну, що це за базарчик? О, Вітя, скільки сала. Бурячок, капусточка.
Я такого сніжина не бачив.
А чого не? Не до бар.
Я такого сніжина ще не бачив.
А це ми зайшли, тут кави не буде, да?
Та тут можна заказати.
Тут є кава. От.
Тобі заказати?
Тут рибка, ну зараз я гляну. Ідемо ще подивимося, там має бути щось. Ти не бачив такого з Ніжина?
Ну, я сніжина не
О, це хто такий? Це вугрі?
Угу.
Ой, ой, я їх боюся. Так. Це що, весь базар? А то ні, то вже не базар.
Це в нас що?
Якісь.
А ні, нам сюди не треба. Так, ну, все одно ми не будемо купувати ніяке сало вести з собою. Давай ще раз зробимо атаку на <laughs> кавоапарат і заплатимо.
Ну зато там можна буде.
А, можна там. Так. О, так йдемо туди, може, там і булочку купимо.
Ну, ми ще раз попробуємо давай.
А тут раніше якийсь був інший ринок, всяка зелень була. Може, це не тут, або я забулась. О, я ж кажу, має бути овочі. От укропу би я купила, ну йдемо. Хімія. Ой, яка краса. Ой. Так. Редичка. 1 євро.
Привет, Наташа.
Давайте візьмемо, да?
А?
То що це таке буде дуже дорого там у нас.
Килограмм, пожалуйста. Ага.
Крапай. Кінзині. А це у нас що? А, ні-ні-ні. Хоча литовський щавель. А. Я читаю, читаю. І базилік. А, рукшини, щавель, тейп. Так, далі квіти нам не потрібні. Рибки. Рукшини, скрапай і радікелій. 3,50. І чоловік українською мовою привітав нас чим?
Ну, незалежність.
З Днем Незалежності України. Ну, а тут уже 1 євро. А ти...
Ačiū ir viso gero.
Ačiū ir jums viso gero.
Подожди, мама. Мама, мама.
То я бачу, чого ти кричиш? А що в нас по 1,5 євро один.
Ну,
Ну, гарні ціни, але немає на чому вести. Давай. Купив мені каву і не дає.
Дай якусь монетку. З Клайпеди потягнемо оцей пучочок аж в Палангу.
На.
Ні, синок, я не буду. Я згубила, забула куртку в автобусі, то Вітька мені хоче свою дати. Не треба. О, valgykla. А всіх українців, хто дивиться це відео і хто не дивиться, вітаємо з Днем Незалежності. 34 роки. Незалежні були і будемо. Так, ми приїхали в цей салон. Він сьогодні не працює, але о 12-й приїде дівчинка забрати моє волосся. <laughs> Моє волосся. Угу. Щось його там переробить, і завтра будемо нарощувати. Ще чекати 20 хвилин, потім в Акрополісі додому. Дощик почався. Що ти, маленьке? Ой, таке, ой, таке. Ой, дощ. Ой, а я без куртки, і дівчини нема. Всі тут. Ага, ми там чекали, а вона отут. Кірпікла, мабуть, це білі ролети. Ну, зараз пошукаю. Ого. Так. Маму через дорогу переводить. Так, значить, атака на рубашку, якусь світшот і джинси, да? Треба щось купити, бо холодно. Ну, це такі по 30 євро.
Оця мені сподобалась, але 30 євро. А я ж уже на Тему за 20 схожу замовила, то чекаю. Якщо з Тему не підійде, тоді цю куплю. Син уже моднічає, вже собі якісь барахлішко сам шукає. Вирос. Це тобі на свято буде подарунок. Парфюм 13 євро. І дай ще оцю фіндіфлюшку.
Будь одне це просто я виграю.
Фіндіфлюшка 4 євро. А це що?
Ні, це не буду брати, я просто дивлюсь.
8 євро якісь какашки.
Це 30, мабуть.
Де 30?
Де?
То злоті.
А,
Євро ж дивись, євро 8.
А так це недорого даже.
Ну, от прийшов час модничать, да?
Угу.
А ось такі я на Тему замовила за 2 євро. А тут скільки?
А, подивись, яке воно буде лучше.
А тут 10.
Ось. Перший.
А що, вони ж йдуть в наборі?
Ну так я кажу, яке буде лучше дивитися. Ось перший.
Ну, скарби свої. Ой. Такі в нас покупки. Це на двох. А ну, а мамі це давай поміряй. І там ще в пакеті є. А що у нас там є? Доставай. Який? Ой, <laughs> оцей палець. Це найбільший. Велике, так? Да? Велике. Все, всі тобі. Так, цей резервит вже зіпсувався. Тут один хлам. Виходимо. Ну, як? Така куртка за 50 євро гірша, ніж жилетка за 30, чи нормально? Як тобі, Віть? Не дуже?
Не знаю.
Є ще коричнева. А, ну да, 50 євро.
Непогано тобі.
Непогано. Ти жилетку не бачив. Ну таке. Куртка да й куртка. Ні. Ну, а така коричнева. Шоколадна.
Не подобається.
Ні, не подобається.
Мгм.
Всім все бракує, піду мерзнуть. Зара, Зара, 28 євро. Угу. Ну, це вже посимпатичніше, але 28 євро. На вулиці дощ. О, ще он щось є. Так, оце вже більш по сезону. 40 євро. Ну, хай Бог милує. Ось уже з затяжками. А це вона не промокає за 40 євро? Чи промокає? 45. Ну такий хлам. О, а ну куртки. А у мене така. Майже така є, тільки краща. 50 євро. Та от якби я таку згубила, бідька сьогодні, добре, що я не в ній. Ну, коротше, нема бажання нічого тут дивитися. Ну, що це, 40 євро? Ні. Увалюємо звідси. А. Ти рост там з манекен. Ні, ну що це за стиль? Стрюке, куртка. Так. Ну от зараз я забула куртку і хотіла щось таке за 20 євро, щоб доїхати додому. А тут же ж навіть просто якийсь гидкий 32 євро светр. Ну він наче його вже носили. О, куртка. 55. Теж правильно кажуть, всі дивляться одну й ту саму куртку, бо більше нічого тут нема. Ну, пальто я вже тут купила сіре. Теж ніяке. Не знаю, де тут ціни. А, о. 56 євро. Ой, oh my God. Бершка, Бершка.
Ну, ні за що око не чіпляється. Тупо ходиш і нічого не подобається. Це ми вже розбалувані Тему, бо там вибір шикарний. О, щось типу цього я сьогодні згубила. 40 євро. Та-да-да-дан-дан-дан. Розходимось. Так, ще подаруночки. В мене. А, в мене не Кінг, Майк Омер. У Вітьки Кінг поміняв на якусь Августіну. Оцей автора я не знаю, дома ознайомлюсь. Ну, щось таке цікаве. Так, то, що на російській, вибачайте, українською не продають. Купила в Литві, якщо що, значить дозволено. Бо якщо ти щось купив на 10 євро, крутиш барабан і буде подарунок, да, айфон. І ось яка черга. <laughs> Хочеш постояти в черзі до дверей?
Нет, мам.
Йо-моє. Ні, дякую, розходимось. В аптеку треба, але вже не сьогодні. Там лінзи хочу купити собі. Ну, така черга. А що ж там можна виграти?
Не знаю, ти що смієшся?
Ну, я бачу такий айфон, якусь чашку і що ще. А, яка різниця, все одно стоять не будемо. Ходімо. Я можу завтра постояти замість тебе. Кругами їздить. Перекрито. Все. От що так швидко їде? Спортзал, а жим плюс.
Треба машину другу завести нам.
Да.
Ну, нарешті. Автобус Стотіс.
Нормально.
Ні, ми давай подивимося розклад, чекати нам автобус чи ні. І потім можна випити кави. А тут. О, тут ще дешевше. Тут взагалі чорна кава 70 центів. Ну і так ми про. О, скільки маршруток, да? Протаскались. А це ні. Протаскались півдня. І додому.
Це п'ятий закрив взяв.
<laughs> Щоб не ломилися.
Так як тепер тут? От як?
А то що все одно ж беруть. Прям після 15:00 не можна. Так це вже останній наш автобус. Ну, погода, я вам можу. Все, ми вже в Паланзі. <laughs> Сидить, зирить. Ще один кошак. Кс-кс-кс. Чорний. Сховався. Це вже третій за день. Жителі Паланги, не ображайтеся, звісно, але після Клайпеди, ну так, Паланга це і так село, а після Клайпеди ну, це прям вообще глухомань. А?
Ось таке поїсти.
Поїсти?
Да.
Кого поїсти?
Ну, тебе сумки.
А, булки поїсти, да, можемо поїсти.
Що там?
Святковий обід. Погризти булку, подякувати всім, хто дивився. І будемо гуляти далі по
Над
курортному селищі Паланга. Пока. Ще раз всю Україну і українців з Днем Незалежності. Бажати нічого не буду, бо воно ж то добре з Європи язиком молоть.
Її можна назвати авторською. А та частина, яка, ну, умовно, зона вашої відповідальності, називаємо це так, вона виглядає дуже обережною.
Борщ.